Ну, у нас в підрозділі ми вже сім'я. Це відповідальність. Це відповідальність, перш за все, навіть не, не за себе якось. Це відповідальність за тих людей, які пішли за, за мною. Ну, тобто це дійсно робота двадцять чотири на сім на будь-якому етапі евакуації.
Цивільний медик – це білий халат, біла шапочка, бахіли, а військовий медик?
Ну, на то він і військовий медик, що він в першу чергу військовий, а не цивільний. Тому військовий медик – це не завжди чистенькі там ручки, чистенька якась панамочка і так далі і тому подібне. В залежності від того, на якому етапі евакуації буде працювати цей медик, цей медик буде відповідати своїй роботі. Якщо це санітар, то це польові умови. Якщо це бойовий медик, це польові умови. Якщо це фельдшер швидкої, ну це швидка, це вже трошки чистіше, але не завжди. Тут все дуже просто. Якщо це медик лінійних підрозділів, тобто оперативник, він взагалі майже нічим не буде відрізнятися від звичайного собі піхотинця. Окрім того, що в нього є якийсь більший об'єм знань і трошки більший багаж з собою. От і все.
Чому військовий медик – це фахівець широкого профілю?
Тут навіть не фахівці діло. Знову ж таки, повернемося до того, що військовий медик – це перш за все військовий. Наприклад, на етапі планування безпосередньої евакуації, ну тут потрібно враховувати просто ну, безліч, сумарну кількість факторів, потрібно знати безпосередньо людей. Для чого їх потрібно знати? Для того, щоб оцінювати можливості. Якщо я розумію, що там затрьохсотило хлопця, який важить під сто - сто двадцять кілограм, і біля нього два хлопці, які по шістдесят кілограм, ну, я просто розумію, що вони його зараз не потягнуть. Тому потрібно враховувати безліч факторів, аналізувати, оцінювати, планувати. Потрібно знати заздалегідь, що може бути. І як у нас знову ж таки прийнято, ми завжди готуємося до гіршого. Всі, хто працюють зі мною, вони були і в піхоті, піхотними медиками, вони відпрацювали і на броні певний час, вони зараз перейшли більш на медичну евакуацію, на швидку. Починаючи з моменту підготовки особового складу, які заходять на позиції, всі приймали активну участь, бо чим краще ми їх научимо на початковому етапі, чим більше вони нададуть допомоги на початку, тим більше вірогідність того, що ця людина залишиться ціла і неушкоджена на подальших етапах евакуації. Тобто тут вже з одної сторони хтось називає цинічним, що ми з себе скидаємо відповідальність за ту чи іншу роботу, а з іншої сторони просто якщо у людини є поранення, їй не надати допомогу тут і зараз, то сенс взагалі від усього. Наша основна задача – це запобігання превентивним смертям. Риси хорошого військового медика. Е, адаптація. Е, по-перше, ти, як я вже сказав, повинен бути двадцять чотири на сім з розумінням того, що не потрібно сидіти і втикати. Тобто ти мусиш бути в готовності. По-друге, е, холодний розум. Інколи потрібно прийняти єдине вірне, але тяжке рішення.
Як виглядає робочий день військового медика?
Ой, умовно, ми можемо тільки помріяти, щоб проснутися та вмитися. От. Е, насправді, насправді, е, знову ж таки, в залежності від того, на якому етапі евакуації буде працювати та чи інша людина, той чи інший військовий. Якщо це, знову ж таки, стрілець-санітар, ну, це піхота. Він воює, він приймає активну участь в бойових діях, він знаходиться на позиціях. Вийшов з позиції, ну, звичайно, відпочиває. От, якщо це буде там рівень бойового медика, ну, це вже рівень управління взводу. Тобто він знаходиться десь на відтяжечці, трошки на ВОПі, він або чергує на ВОПі, або заступає вже командою евакуацію тих чи інших людей. Проте так само, от, немає ніякого стереотипу. Зараз я сидю, зараз тут з вами спілкуюсь, через годину я буду в швидкій, я завтра, Бог я знає, може я десь по посадці буду вже лазити. Тобто нормованого добового там графіку ми не розписуємо ніколи, і ми ніколи не плануємо заздалегідь. Саме через те, що це війна. Очікувати того, що буде якась там циклічна робота, монотонна, ми вже не сподіваємося на це. Це постійний рух, це постійна активність, це постійна адаптація. Ну, двадцять чотири на сім потрібно бути в готовності до виконання. От і все. Просто з цим потрібно змиритися і робити свою роботу.
Чи є забобони у військових медиків?
Ну, по-перше, ми ніколи не прощаємося. Ні з ким. Тобто ми, ми йдемо по-англійськи і все. По-друге, у нас, наприклад, от з тими козаками, з якими я працюю, в нас багато хто нас підкалує за те, що повністю відсутня якась мораль. Ну, тобто, без різниці, скільки там років, от мені тридцять, тому там сорок шість, тому буде п'ятдесят п'ять. Ми всі діти. Тобто, якщо він щось творить, якусь незрозумілу річ, то це буде стара деменція. І у нас ніхто ні на кого не ображається. От, ми просто так звикли, ми сім'я. Перед виїздом є традиція, от той, хто виїжджає, обов'язково всіх посилає, щоб повернутися і вибачитись. <laughs> Ні, насправді тут кожен сам сходить з розуму по-своєму. Хтось там, наприклад, ну, я, дочка мені подарувала патч, я його не знімаю взагалі вже другий рік. От, хтось там носить якийсь вузлик, також дитина подарувала. У когось якісь там до ножів якісь нерівні почуття. І всі ми люди, те ж саме, що і у всіх. Я, наприклад, досі я не проходжу скрізь отакі стовби. От де б я не лазив, я не піду туди, я забобонний. Тричі поплювати через ліве плече при виді чорної кішки. Ну, ми нас так виховували.
Які складнощі у наданні допомоги та евакуації виникають зараз, коли бригада воює на Покровському напрямку?
Ну, дивіться, давайте от просто візьмемо там двадцять другий рік, там Бахмут той же самий. Чим ми воювали? Це стрілкова зброя, це арта, міномети і так далі. Дронів було дуже мало. От, то зараз, в принципі, неважливо на Покровському напрямку, там, на Запорізькому чи на Харківському. Основна проблема – це дрони. Тобто тяжко зайти, тяжко вийти і ще більш тяжко заїхати. Тобто це основна проблема – логістика. Ворог, він, ну, розвивається, ми так само розвиваємося, ми то, так само, як і ворог, працюємо по логістиці їхній. От, і тому, коли, наприклад, виникає якесь екстрене питання, яке потрібно вирішити, от прямо зараз поїхати і забрати, це завжди трошки більше по часу, тому що потрібно це все діло спланувати, щоб все закінчилось не більш плачевно, ніж є наразі.
Скільки медиків задіяно для порятунку одного воїна?
Давайте так, от візьмемо, зараз е, всі працюють тактикою малих груп. Тобто, от, ну, група там чотири чоловіки. Якщо е, один отримує поранення, у нож шість ручок. Тобто, відповідно, скільки буде людей задіюватися? Рівно стільки, скільки треба. Е, і тут уже питання е, буде варіюватися, тому що, наприклад, з однієї точки до іншої його буде тягнути, там, наприклад, просто два бійця, які ну, опинилися поруч. А з другої точки його знову ж таки буде хтось навіть тяжко відтягувати. Проте це може зайняти як два чоловіка, так це може бути просто от подія трапилась тут і зараз, і туди полетіла броня, і прямо з точки його забрали. Це може бути задіяний як один медик, наприклад, на етапі надання допомоги польовому, потім один медик, який буде виїжджати, його забирати з позиції, і плюс ще два медики, які будуть вести його на швидкій. Тобто так само може бути і, грубо кажучи, там і один медик весь час його буде супроводжувати. Бували такі випадки, от на Запорізькому напрямку, на цьому напрямку залетіли на пікапі, один чоловік на пікапі забрав і одразу на стабпункт, тому що ми не витрачаємо час.
Що найважче в роботі військового медика?
А, найважче в роботі саме військового медика, от, наприклад, якщо взяти е, штурмові, бойові групи і так далі і тому подібне, оборонні бої, а, це розуміти, що це, розуміти, як це, але немає можливості допомогти. Бо от, банально, наприклад, ти з кимось працюєш, ти чуєш, що там щось відбулося, ти знаєш, що там треба робити, але тебе там фізично немає. От, і от, оцей момент його максимально тяжко переступити. Наприклад, навіть от коли ми заїхали на Покровський напрямок, хлопці в штурмах Бригада кейс-еваку є, бригада медеваку. Я десь на раціях на відтяжці був тоді, і консультації прямі по радіозв'язку, вони присутні. Консультації як піхотинців, які там безпосередньо зараз надають допомогу. Ну, тобто, грубо кажучи, вони мої очі, я їх руки. От, консультації медиків, які на кейс-еваки виїжджають, тобто я вже знаю, за ким вони їдуть, я вже знаю, що там за поранення, і я їм даю настанову, що їм потрібно з ним буде робити в процесі. І точно так же передача інформації вже на медивак. Тобто я розумію, що там була надана така допомога, на наступному етапі така допомога. І, в принципі, тут уже ми приймаємо рішення, чи це буде звичайна швидка, звичайний фельдшер, чи це ми будемо відправляти вже реанімаційний автомобіль. От, тобто ці всі питання, вони продумуються заздалегідь і пропрацьовуються.
Яка найбільша радість військового медика?
Найприємніше в роботі – це коли ти витяг, врятував, а потім читаєш виписку цієї людини і розумієш, що в неї все в житті буде добре. В принципі, в цілому, ми вже звикли до того, що та відсотків, напевно, сімдесят навіть не згадують, хто його вивозив. От, проте дуже приємно, коли отак от там сидиш, нікого не чіпаєш, а тут смс-ка від бійця, який вже десь в госпіталі лежить, просто дякую. Без слів, без нічого. І є хлопці, з якими ми підтримуємо там теплі, дружні стосунки ще з часів Роботіно, з часів Бахмута, які траплялися мені трьохсотими. Ми всі в одному котлі варимося. Ми всі робимо спільну роботу, тому тут, тут не до подяк.
Що військовий медик бере з собою у відпустку?
Крайню свою відпустку я провів за кордоном. Ну, кажу, як є, це мій перший виїзд за всю повномасштабку. Я був щасливий, я поїхав до доньки. Я з собою поволочив турнікет, ножниці тактичні, повен карман рукавичок і так далі, і тому подібне. А, ну, тобто базовий набір, він завжди має бути зі мною. Мені так спокійніше.
Три поради від військового медика цивільним.
По-перше, це підтримка. Дуже багато є навіть не фінансових зборів, а от просто там в тих же самих соціальних мережах постять, коли на стабпункт потрібні речі, капці, білизна. Тобто просто підтримка і готуватися. Не потрібно очікувати то, що якось воно та й буде. Такого ніколи вже не буде. Ми потр-, ми повинні бути завжди підготовлені. Існує просто безліч курсів. Навіть просто піди і вивчи це для себе. А для цивільних, які вже задумуються, чи не піти служити, я скажу так, що а тут і думати нічого. Якщо ти вже задумався, то ти вже готовий. Якщо ти вже розумієш, що ти вивезеш цей двіж, якщо ти розумієш, що ти вже здатен на це, то тут думати вже ну, ні про що. Бери та роби.
Що військові медики бажають один одному у професійне свято?
Та тут трішки не до святкувань. Бажаю всім виспатись. От просто виспатись, відпочити, набратись сил, добре поїсти, добре викупатися, там, поприбиратися, попратися. Ну, от просто людського щастя. Цього, ну, трошки буває не вистачає. Ну, от. А так, в цілому, в цілому, сили. Сили, витривалості. Для когось ми вже перемогли, для себе ми вже перемогли. От. А далі працюємо.